Да, всім вітання, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права Людини. Отже, зараз ми говоримо про те, що Ісус Христос зайшов в Єрусалим. Сьогодні такий день зайшов Ісус Христос в Єрусалим. І якраз люди його зустрічали. Його зустрічали, зустріли Його, тому що люди не розуміли, хто він є. Люди хотіли царя, який дасть їм. Там добре життя, але так як зараз життя їхнє залежить не від царя, а їхнє життя залежить від них. Щоб людині щось здобути в своєму житті, треба працювати або інтелектом, або руками. Хто до чого має талант. Бо є, наприклад, люди, які гарно малюють, є столяр, є там скульптори, вони працюють руками, ну і не тільки. А є хто інтелектом працює, є, що працює інтелектом і руками, є там футболісти, які там більше там і інтелектом, і, і, і тілом своїм ногами. та... Тобто кожен займається собою, а люди цього не знали. Але Ісус Христос знав, чого він прийшов. Він прийшов дати знання. Але щоб дати знання, спочатку треба було зробити очищення. І якраз, друзі, це очищення Христос після цього зайшов в храм, взяв гіляки, такі або різки. Я не знаю, як то правильно, Бо, та? так. Різки взяв такі, знаєш, а, різки. І вигнав з храму міняйлів, вигнав з храму е, торгівців і вигнав з храму е, цих, е, хто продавав голубів. Чому? Тому що е, храм побудований був для того, щоб люди там е, приходили і молилися. Е, тобто, це був такий, і їм давали науку про Бога. Молилися до Бога. Бо молитися можна не тільки в храмі. Але, в принципі, це було таке, що ну, не падав на них і зручно було храм. Але вони, люди з того зробили е, дім торгівлі. І, та, і е, Христос сказав, що ви дім, дім е, Божий та, називається домом для всіх народів, що кожен будь-якого народу може зайти і помолитися або отримати знання про Бога. А ви з нього зробили печеру. Розбійників. Тому що е, там просто міняти гроші, голуби продавати. А голуби продавали, я собі думав, а чого голуби? А зараз в церкві продають свічки. А колись е, треба було ну, якийсь обряд був, то приносили в жертву голубів. Зараз запалюють свічки. Типу, той, що в церкві продають свічки, то те саме, щоб зараз хтось взяв, зайшов, взяв різко і вигнав тих, хто там продає якісь книжечки, там продає там. Продають, не знаю, що хочеш продають зараз там. То кіоск. Сьогодні я був біля церкви, наприклад, там стоїть За... тортики, продають, ще щось продають, там ті продають і гілочки. Ну то біля церкви це ще ну, біля церкви, це, це ще одна історія, а то в храмі продають. І так само свічки зараз продають, розумієш? От. Та, так, хоча ідолопоклонство не може бути, Христос каже, одному Богу, поклоняйтесь. І Христос очистив храм, тобто Він зайшов з очищенням. І, друзі, в нас також є ситуація, коли ми збираємося і е, також проходять очищення. очищення. І тому дивіться, в нас є така певна історія. В нас, є історія е, в нас є історія своя, історія новітня. Зараз українці проходять певні випробування. Ми для того, щоб захистити свої права, беремо Конституцію, беремо. Вивчаємо статті законів? Беремо, вивчаємо, друзі. Міжнародні. Так. Ми хочемо і ж, стараємося жити по честі, совісті і по правді. І багато людей думає, що то за люди. Що це за люди, які живуть по честі, по совісті і по правді? Хіба можна так жити? Хіба можна вийти на вулицю і користуватися тільки законом? Хіба можна вийти на вулицю і мати з собою конституцію і носити з собою Конституцію. Тому що якщо станеться якась історія, це нас захищає. Або ми вивчаємо міжнародні договори, які ратифіковані Верховною Радою, тобто які стали частиною внутрішнього, в тому числі, законодавства, то що приймає весь світ, щоб права і свободи людини не були порушені. І для людей є незрозуміло, чому воно так відбувається. Для мене, наприклад, також є незрозуміло, чому багато хто це не розуміє. Багато хто це не розуміє і не хоче розуміти. Е, чому... Я собі раніше задавав питання, я, я от собі думав, я зараз, коли доносую інформацію, що, е, до прикладу, маска не захищає вірусу, то ніхто не буде ходити в тій масці. Я лише вон прийду, я думаю, зараз це підхоплюють журналісти. Ніх, ніхто не зможе перечити. Але перечать. Так само, е друзі, коли Христос сказав людям, що тіло людини є більше як храм, бо вона є частинка для Бога. І як Творець дав людині волю, так людина живе по своїй волі. І наша є воля. Щоб е, робити те, що, чого ми прийшли в цей світ, з другої сторони, ми не порушуємо іншої людини волю. От хтось собі замислив там, умовно не знаю, працювати столярем, хтось замислив е, працювати, е, там, продавати на, на радіо ринку якісь товари. Це його вибір. В принципі, ми не можемо порушити вибір тої людини. І в мене завжди виникало таке цікаве питання. Чому цього багато хто не розуміє, чому це викривляють? І, в принципі, сьогодні є можливість і шанс, деколи Бог дає такі шанси отримувати відповіді на запитання. Вчора в Махабхараті, я, до речі, дивлюсь Махабхарату і читаю Махабхарату, але дивлюсь, там є щось під 300 чи 200 чимось серій, серіал. Серія 20 хвилин. я стараюся серію на один, на, на один раз, щоб мудрість, яку дає Махабхарата навчання, вона була там, щоб я собі потім все пороздумав, не просто дивився як фільм. І там була історія, коли Крішна, великий, не Крішна, а Бгішма, великий боєць, на нього напали троє. Але троє учеників його, він їх вчив. І він сказав, ученики, якщо на вас нападає більше ну, трьох чи троє, чи багато людей, зробіть декілька кроків назад і вичікуйте. Це противника заставить розслабитись. Він втратить пильність, а тоді завдайте удару. Бо він каже, вичікування це не поразка, вичікування це тактика. І якщо ви бачите, що на вас хтось нападає, і ви не завдаєте удару відповідь, це не означає, що ви не бачите нападу. Це означає, що ви вичікуєте. Це тактика. І в нас також, друзі, вийшла така історія, коли проти нас. Починають зараз от ті кримінальні справи, проти мене відеосюжети, проти вас кримінальні справи, відеосюжети. Багато з наших сидить в СІЗО. Там вже Анжелі дали вирок навіть в Чернівцях, та? І... Але цього їм мало. Цього їм мало, і вони далі, далі намагаються. А що ж це за люди, яких ми садимо в СІЗО, він знову виходить і каже, я буду жити по честі і совісті. І хочуть знати, що це за люди. І... Про мене і про вас пишуть багато моментів. А мені цікаво, а чого так відбувається? Тому, друзі, дивіться, добре що тут є дошка, на якій можна писати. Але також дивіться, з нами є Надя. Надя, дивіться, я хотів би вас спитати. Я бачив, ви до нас прийшли на судове засідання, і ви сказали, що побачили в інтернеті мій заклик. а ви... Підійшли з правдивими побудженнями. Ви хочете жити по честі і совісті, як ми, дотримуватись законів Конституції міжнародних договорів? Чи ви граєте певну роль, що ви це хочете дотримуватись? Дайте, будь ласка, відповідь. Дивіться. Ми бачили сюжети з вами, де ви розповідаєте, що ви внедряєтесь з різні ситуації, в різні історії. Так. І е, потім е, кажете, я грала, що я їхній там, соратник. Я, я навіть прочитав, там, чи прихильник, та, чи, чи однодумець. Е, Там Я побачив і стаття, є, і декілька сюжетів. Є декілька сюжетів. І пізніше, ну ви це знімали там, на телефон. Там, ви розповідали, я знімала це на телефон, на скриту камеру. Ви хочете жити так, як ми по честі і совісті, по правді, дотримуватися законів і конституції міжнародних договорів. Чи от ви розкажіть, чи ви граєте зараз певну таку роль і вам дали там команду НТА. Ви казали, що ви не працюєте на НТА. Я раніше працювала на НТА, спочатку робила новини. потім я робила кілька таких програм і все. Програм, а це е, ну ви входили в різні середовища, я читав там ті, що продають стрічки та синьо жовті Ви там внедрялися. Це було ще десь півроку команду. Півроку, так. А зараз я бачу, ви там внедрялися до Зінченка, там де мама його ходить, підтримує сина. Так. Так. Тобто, в мене просто в мене не цікаво. А тоді питання, коли я вас запитав, е, коли я вас запитав, е, чи ви маєте статті чи сюжети в першій зустрічі, от там в так. кафе? Ну, я сюжет. Ні, то вже пізніше, але ви там сказали, що в мене немає там. Ну, що я Так, я вам говорила. Що... <плат> Що ви. ви казали, що ви стажувалися. Працювали. працювали. Ви зараз не працюєте, на так. Я написала та... в телеграмі, писала, що я працювала і скинула сюжет, таке було а а ви... То не веде працювати. А так? Ну, в мене ось. немає відеооблогів. <сус> сюжети, тобто на, те, на, на це. Це сюжети ви не ведете. Дивіться, а дивіться, в мене просто питання. <сус> ви чекали, що тут не будуть наливати куняк. Чи чи тут, чи для вас е розумію. не дуже я я я ми, не може... просто... ми, ми, ми дуже добре розуміємо. Ну ви ні з ким не переписувалися тут з працівників НТА, коли в нас на зборах. Тобто ви до Приві. того відношення не маєте, так? До того хлопця Арсена не маєте, так? НТА, який приходив. Щоб всяку дурню що ми та, що ми тут обговорюємо, як це? Всяку там фігню ви таке таки ніде не писали нікому? Коли конячку тут не наливають, ми тут етику журналістів минули разу розбирали, а ви не писали якусь фігню, обговорюють вони тут на зборах. Не. не писали, так? Я не розумію, що ми розуміємо, тому що ми, ми бачили це все. Розумієте? І якщо ми щось з нього не заявляли, це просто була тактика. Ми хотіли подивитися, наскільки, і, і, чи ви скажете взагалі правду. Розумієте? Ну, ви бачили, що я десь щось про вас особисто. Розповідала, я особисто... ні, такого, ну, такого не було. — Я не не випадка. Я в нас нічого не говорила, і е, я вам написала або доєднатися до вас, і я написала. А ви скинули. Або... Але, але ви щось прийшли з брехнею до нас. Чому ви з брехнею прийшли? І взагалі, якщо ви вважаєте, що ми минулий раз те, що ми розбирали, для нас це важливо було те, що проти нас пишуть, а ви, каже, вони якусь вігню розб... обговорюють. Ну, ви таке писали. Не писали ви такого? Добре. Ну, це все, все фіксуємо. Е, ну, Ми, ми все, все бачили, ми це все маємо, щоб ви розуміли. Чому? Тому що е, Бог нам все це подає, відкриває через інших людей, через І ситуації. Саме, я про вас нічого не говорила. Може, ви, ви ще не встигли? Вас, е, нічого не розповідала, нічого не показувала, нічого не висвітлювала. Може, тому що ви ще не встигли, тому що ми, по-перше, а що ви могли висвітити? Ви записували нас на скритий телефон? А ви Ні, я даю питання. Не знаю, Ось. Ні, Ну ви писали, що ви там на, на телефон записували людей. Та не треба нам, не роздіватися нам. Я вас зараз ну, Я вас знімаю, тому що ми на зборах і ми свої збори знімаємо. Розумієте? Так, тому що ви прийшли з неправдою, те, що ми побачили. Ви так не вважаєте? но, ну, але це говорить про це те, що ми побачили, розумієте? Це раз. А друге, ви вважаєте, що те, що робить НТА, це правильно? Те, що роблять за нас замовні сюжети? Я вам говорила це минулого разу, коли були те, зустрічі. Угу. Чи до, ви так. це зробите? Ви я це... написала свою мету в анкеті, коли заповнювала на те, аби приєднатися до громадської а, а справжні суть можете сказати? Я скажу, я кажу, я написала свою мету. Дайте мені друг, тут я покажу там дещо. А а е е е е не Ні, сюжета, ні, ні, то ми поки не будемо показувати. Ну дивіться, ми маємо так попало, що те, що ви писали про наші збори, там Арсену писали чи кому тут. На НТА у вас підписаний. <плес> ну як? Е ну, е ви, ну, ми наразі це не хочемо показувати, але в нас є. Е про коньяк, що не наливають, що всяку фігню вони туди говорять. <плес> Вам, ну ми, ми це бачили, <плес> що ви це писали. <плес> <плес> та, і ви самі це знаєте. Просто честь, чесність зараз би ваша була, якби ви це визнали. І ну ми хотіть вже будь-яко. Я, я, вас прийшла, я до вас доєдналася, я нічого про вас не розповідала. Ви що просто не встигли? Про вас не знімали, і я не дуже Але це не означає, що ви не маєте номеру. А чому ви не хочете щоб вас знімали? Ви ж знімали в день на скриті камери? Я вас публічно знімаю, нормально? Ви бачите, що ні, ви людей знімали інших на скриті камери. Правда? Це нормально було з вашої сторони на скриті камери знімати? Ну, Дивіться, друзі, тут така історія, що представник, як ми розуміємо, НТА, зараз я вам покажу сюжети, яка вийшла. Але... Ну, правда, очі колись, як би не було. Тут зараз я навіть можу показати вам їхні сюжети НТА Надія Ковальчик, Ковальчик. НТА. НТА. Раз я візьму... Веду. Друзі. Друзі, зараз е, е, мені насправді шкода ту дівчину. Їй, е, ну, з її слів, я не знаю, чи точно їй 22 роки. 22 роки це ще дуже молодий вік. І е, 22 роки, друзі, людині. Е, от бачите, вона на. Телеканал НТА говорив великий Львів. Програма Вони тут. Та, та програма змова. І тут програмі змова вона розповідає. Е, я потім ще е, змова НТА". Е, розповідає, як вона внедряється в різні, в різні історії, в різні організації і внедряється в довіру. І, зокрема, виявляється, що нам внедряють. І в мене питання: ви. Ті, що внедряєте до нас. Ви реально вірите, що це чимось вам допоможе, що люди не будуть відстоювати свої права і свободи? Жах. Так. Друзі, якщо зараз знайдете, може швидше, де та програма з мова? А, я кидав я цей чат. Зараз я зайду в чат. Подивлюсь. Ви, до речі, друзі, можете написати поки що свої думки. Ви бачите, ми з тою дівчинкою поговорили культурно. ми... Я до неї навіть ставлюся з таким, знаєте, як, е як тато? Ну як та, як. Е ну, в мене вже і по віку, і по віку я <с?> <с?> так як тато. Але е по-людськи, розумієте, я не хочу дитину навіть травмувати. Я хочу, щоб вона усвідомила, що вона робить помилку. розумієте. Вона зараз могла чесно сказати і е там вибачитись, і так далі. Але я не побачив. Не побачив в неї цього щирого бажання, можливо, воно в неї є скрите. Та ні, вона б що з брехні зараз теж б тут. Та. би тут. Так. Брехня видно зразу. Зараз, друзі, я вже зайшов в чат. Так. Віце в нас, в, нас е, в нас є інформація, ми не хочемо зараз показувати, як вона писала за наші збори, що тут ніяк не наливають. І фігню обговорюють. Вона раз так, люди бачили, як вона весь час отак тримала телефон. Так. Вона телефон А от програма з мова є в нас, так? Уже от. понад пів року у Львові розглядають справу жорстокого вбивства мовознавиці Ірини Фаріо. Це, друзі, відео один місяць тому. Вона нам розповідала, що вона мені там скидала відео, як вона цей. І хтось за ними для цього я втерлася до них в довіру і на місяць стала частиною їх команди. Секта підтримки Зінченка. Хто вони і навіщо відстоюють у вбивстві по підтримки точені та написом Зінченко не йому ніби подією з адміністраторок сторінки є особа з нікнеймом Світлана Володимирівна. Вона ж організовує щоденні трансляції у ціктоці, в яких здебільшого розганяють фейків ну, про справу. Що ви зрозуміли? Це надя Ковальчин Ковальчик Вона почти не в певні середовища. Там є декілька таких сюжетів. Дай діє статті. Вона розповідає, як вона. Внедряється, грає гру, там, що вона людей підтримує, знімає скрито на телефон, а потім випускає сюжети і щось там говорить якісь свої думки. Ну, 22 роки робити якісь зумозаключення це перше. Друге. Якщо НТА хоче щось про мене записати, то вони зі стелі записують. Вони просто сидять в студії, розповідають, що стахів виїхав за кордон і такі всякі вздури. Тобто ця помийка записує на мене різні бздури. Зараз помийка дала на мене команду. Це я говорю про НТА. Чому кажу помийка, бо НТА мене е, звинувачувала в якийсь злочин, то пописали там на мене там шахрай, там агент, е, на якій підставі, що може є рішення суду, може є якісь факти. Покажіть, нічого не показують, натомість просто це пишуть. Тому, друзі, е, і засилають до таких дівчаток, які мають по з чимось років, ще в життя не знають, а вже починає суспільство нав'язувати хто правий, хто не правий. Чому ми зараз мусили надію показати, друзі? Тому що ми хочемо показати, як наскільки низько проти нас пробують діяти, тобто якими методами розумієте? Наступне, я хотів би, щоб всі наші прихильники були просто пильні і розуміли, що. Не тільки там можуть внедряти середовище, де там я присутній ще там наші товариші, які ведуть публічні блоги. А до вас простих людей можуть внедрятися на судових засіданнях ще десь для того, щоб потім щось обкидати вас всяким ге. До прикладу, НТА був присутній в нас в суді по справі Андрія. Чоловіка та нашого друга, який веде журналістську діяльність викривання корупції і безпідставно кинутий в СІЗО рішенням Личаківського районного суду, незаконно затриманий біля своєї хати 17 березня на Сихові працівниками поліції. Це е, рубна ми родина Роман ЧК І була апеляція, подана за його скаргою в е, львівському апеляційному суді на Соборній І НТА прийшло, і саме прийшов той Арсен, з яким от, Надя переписувалась та у нас є. Є повністю те, що треба. І е, ви бачили, хтось бачив, може я пропустив сюжетний НТА про, про подію. Yeah, тобто вони прийшли, була. друзі, реально просто це, я так думаю, що це вся yeah, історія. Так, це знімальна група прийшла, тут, тут Надя ходить, що знімає з критою камерою на, до нас, там на збори. От. Ми попередні збори провели, ми знали, що Надя агент вже закинутий. І ми провели збори, ми про поетиці, журналістиці, і те, що міфи, обман проти мене і проти нашої спільноти пишуть, ми це все по фактах розклали. Тому така друзі, історія. Я думав, що після цього Надя просто підійде і або відійде взагалі, або підійде, вибачиться, або скаже: знаєте, є така історія, її прислали як спеціально, але вона, вона як має таке побудження, побачила, що ми нормальні тут люди, все по закону і по, по честі совісті, і по правді, і вона як ну по-іншому до цього підійде. Але навіть сьогодні я задавав їй певні питання. Е, вона взяла і вийшла. Просто взяла і вийшла. Е, це її право, це її право, але на питання, які ми їй задали, вона відповіді не дає. Тому не відповідала так, та далі, брехнеє, Тобто, в нас є повністю, ну так вийшло. Ми записували відео, і так вийшло, що е, нам. У нас є деякі факти, і ми про них задали, а Надя, а Надя далі обманює. І в мене, от прохання до всіх, не тільки НТА, а до всіх телеканалів. Не, не робіть журналістики проституцію. От просто ставайте реальними журналістами. Якщо, до речі, от так як Надя чи інші молоді журналісти, може. Ну вам треба там напевно якісь гроші заробляти, досвід. Ну не обов'язково робити якісь брудні справи або йти на канали, які займаються брудними справами. Та зараз важко можу обрати такі канали, але це не означає, що треба продавати душу і тіло, щоби робити щось заказне. І тому сьогодні на більше курси журналістики цікавили. Так, а до речі, цікавились курси журналістики. Зразу наші збори е, вона подалася на отримання. Тобто, щоб вступити в громадське об'єднання на отримання посвідчення в громадському об'єднанні правозахисників України, але паспорт чомусь він не хотіла надати, заповнила щось потім прислала якусь довідку. Ну, Але довідка і копія паспорту, ну, як ми можемо перевірити, Надя це чи не надя чи, чи Катя чи, чи Валя, розумієте? Отака, друзі, історія. Саме, що цікаво, вона підходила до наших там, хлопців, дівчат і питала: а ви пройшли курси. і... А ви пройшли курси, а вам, вам дали посвідчення журналіста його топа якісь питання такі давали, які там знаєте під, під килимні. Е, при тому, що люди не знали там, до прикладу за Надію, Ну вони до мене підходили і кажуть, якась дівчинка стоїть, отак телефоном мене знімає і питає мене. Каже, Остав, що це за одна? Типу ну, наші люди, слава богу, всі розумні і всі все бачать. І Надя е, я думаю, що ви будете дивитися це відео або вам перекажуть. Насправді ми до вас особисто не маємо жодного такого як. Негативно. Так, негативного ставлення, дякую, Ростик. Ми хочемо до вас донести думку, що ставайте людиною, жити по честі, і совісті і ну абсолютно. І не давайте заключення іншим. Ніхто вам не давав право говорити, що є гріх, а що не є гріх. Ніхто вам не дав право говорити, хто робить вірно, а хто не вірно. Розумієте, це ви працюєте на каналі, який розповідав недавно, що став стахів втік за кордон, і вони не вибачили за це. Це канал, який писав, що я агент, що я там якусь мою фотографію ставили, якісь стоп ганьби, бо я виступав за вільний вибір, коли примус до вакцинації був у 2021 році. І йти на такий канал працювати. То себе не поважати, і там всі журналісти вони на превеликий жаль не поважають себе. Бо, значить, якщо проти мене роблять замовні сюжети, значить і проти інших роблять замовні сюжети, значить працювати не на світло, не на Боже, а на темряву. І даремно, може, якщо хтось з вас пішов зараз до церкви, але далі ви будете робити ті гріхи. Бо коли е, жінку, яку спіймали на перелюбі, грішницю, е, і Христос їй сказав: Я тебе не осуджу, йди і більше не гріши, тому ви маєте право. Піти з того каналу і більше не грішити, друзі. Наразі чекаю ваші думки. Та і дякую, Наді теж був цікавий досвід. До речі, коли Надя тільки підійшла, зразу закралася думка, що щось не те. Тому що ну наші люди в них інша просто енергетика, не в образу Надя вам, просто інша енергетика. І пізніше, в той же день ми все знали, і в тій ситуації було все дуже. Ми вже з першого дня все знали, та з першого та. і далі, вже коли ми запрошували надю на зустрічі на судове засідання, ми вже знали, що Надя ходить, записує напевно, що записує, бо враз люди до мене підходили, яким я там, наприклад, не казав тої повної інформації. То вони кажуть, слухай, якась кажу, дівчина ходить, так телефон всіх всіх записує, там що, що це за одна. Типа це зразу видно. Це зразу видно, друзі. Тому всім добра, благодаті, світлого дня святом, і нехай Божа благодать, Божа сила, Божа мудрість перебуває в нас. Е, я, друзі, як завжди завершу відео, кажу, мій брат, і вчитель, Ісус Христос, кажу, мир вам! Давайте йдемо з миром в серці, в гармонії, в любові, в злагоді. Бо кажуть, люди часто сваряться між собою в сім'ї, а хочуть мир в державі, між країнами хочуть миру. А треба почати з себе. Тому світла, добра, благодаті цю історію. Ми ще трошки розберемо. Е -е якщо будете писати занять Надю свою думку в коментарях, будь ласка, без образливих слів, просто такий загальний висновок. Бо вона ще молода дівчина, по суті, дитина. І я надіюся, в мене є надія, що вона може змінитися, в тому числі почитати коментарі. переглянувши це відео. Я бажаю їй від щирого серця, щоб вона йшла стежкою добра і світла. Все, друзі, обняв з Богом. Речі До Надя на вот. Це наш друг різлі. Всім привіт. Хочу сказати, щоб Надя вчились на помилках і не робила то саме знову і знову, бо правда завжди вилазить. І це люди, які бачать, вони ж відчувають, що відбувається. Може, хтось хоче щось сказати, друзі? То чи в принципі досить досвід досвід це дуже важко з спокою, і добра? Та дивіться, бачите, ми до наді поставилися так, з такою, ну навіть якоюсь батьківською любов'ю, і бо вона ж, ну дитина по суті. І вона зараз прийде там, десь е, інформацію. Та вона каже, я про вас нічого пане не написала. Ну, вона або ще не встигла, або можливо, дай Бог, вона якось поміняла свою думку, але те, що вона е, ну, ходила отак весь час з телефоном і. Ну, дівчата так не ходять з телефоном. Якщо ти в телефоні, ти от мінімум отак. Так ти телефон не побачиш. Це перше, друге. Якщо б вона нам би сказала правду, а якщо б нам не попалося е, те, що вона писала, що ми тут всяку фігню обговорюємо і коньяк не наливаємо. Ну, то ми би може, е, ну а тобто нам це бачите, Бог все відкриває. Каже Ісус Христос: нема нічого приховано, що не стане явним. І нема нічого захованого, що не відкриється. Тому все відкривається. Тому живіть любові, благодаті і в мирі з Богом. Па.